Ну що, мої шановні десятикласники, доброго дня вам! І почну я наш урок фізики із того, що ми згадаємо, на минулому році я вам, діти, розповідав про абсолютно пружню і непружню взаємодію. Я вам розповідав, що якщо взаємодія абсолютно непружня, тіла після взаємодії рухаються як одне ціле, два шматочка пластиліна. А якщо взаємодія абсолютно пружня, то тіла рухаються після взаємодії окремо і під час цієї взаємодії втрат механічної енергії немає. А під час непружньої взаємодії вони не тільки рухаються як одне ціле, а частина енергії перетворюється у внутрішню. А сьогодні я урок хочу почати з того, що, ну, в дитинстві улюбленим заняттям було надувати ось такі пухирі. Надуваю пухиря. Дуже боявся я потім надувати, тому що одного разу він як лопнув, як дав мені цей пухир по носі. Ох, і боляче було, ніс терся, а нащо я надуваю пухир? Діти, дивіться, якщо я тепер зроблю отак. Ого, з цим пухирем щось не так. Ще раз. Він літає, цей пухир. Він літає, причому як хоче, так і літає. Діти, я хочу з вами сьогодні розібрати тему, яка називається реактивний рух. Тому, будь ласка, велике прохання написати в зошити тему «Реактивний рух». І, діти, вам завдання додому, параграф 17. Я ось запишу вам параграф 17. Ну, я для вас уже приготував, діти, коротенький запис, коротенький. Сьогодні урок буде не досить великої протяжності, він буде коротким, але змістовним. І вам треба буде виконати самостійно одну важливу місію, діти. Не дути пухирі, не переживайте. Так от дивіться, що таке реактивний рух? Реактивний рух – це рух внаслідок відділення якоїсь частини тіла. Тобто, коли я надув пухир, в ньому було повітря. Він являється невід'ємною складовою частиною даного пухиря. Коли я відпускаю через дірочку, повітря вилітає, а сам пухир летить.
Протилежному напрямку. Діти, ви знаєте, що в природі дуже багато рослин і тварин використовують реактивний рух, коли вони відділяють частину свого тіла, скажімо так, або частину своєї матерії. Наприклад, тут у вас в книжці сказано «скажений огірок». Я в дитинстві, діти, шукав ці скажені огірки, ох, вони і стріляють. Ці скажені огірки, таке воно зелененьке, він з такою силою вистрелює насіннячко, що прям аж диву дається, як таке може бути. А ви всі бачили, діти, деяких мешканців моря, такі як кальмар, осьміног, які, по-перше, рухаються за допомогою реактивного руху, вони випускають струмені морської води, океанічної води, а в разі небезпеки вони ще й чорнило, як дадуть чорнило, забарвили все і втекли в цей час. Тобто реактивний рух, діти, нам потрібний, адже якби не було реактивного руху, ми не змогли б летіти в космос. Ну і, відповідно, щоб летіти в космос, необхідно мати ракету. Мені дуже приємно говорити, але ось буквально позавчора в Чернівцях на всеукраїнському конкурсі захисту наукових робіт молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» виступав Ярослав Федотов, такий є учень. Він зробив ракету, яка на твердому паливі, використовуючи тверде паливо, рухалася і під час виконання експерименту підлетіла на 20 метрів. Діти, тобто реактивний рух використовується. Як побудована ракета? Просто до крику, діти, як то кажуть. Треба корпус, сопло. Це та частина, куди будуть вилітати відпрацьовані гази. І, відповідно, паливо. В процесі згорання утворюється газ, який через сопло виштовхується з величезної швидкості з сопла ракети. Тим самим, завдяки реактивному руху, сам корпус ракети, або ми його називаємо оболонка з корисним вантажем, летить туди, куди нам потрібно. Формула для обчислення швидкості руху оболонки, швидкості руху ракети, дуже проста. Треба масу газу, об'єм газу поділити на масу оболонки. Як збільшити швидкість руху ракети? Або збільшити масу палива.
Діти, ну збільшити масу палива, то відповідно треба ж подумати, що корпус ракети треба також підсилювати, щоб вона ж не вигоріла, не прогоріла там дірка. Тому, діти, оце рівняння, воно дуже, дуже хитке. Зменшити масу оболонки. Знову оболонка повинна витримати тиск атмосфери при вилітанні або входженні, повертанні назад. Вона згорить. Тобто не можна тонше певної межі зробити. І не можна товсту зробити оболонку, тому що в такому випадку а паливо. Польоти, діти, реактивних літаків, реактивних засобів руху, вони дуже і дуже, діти, складні для обчислення і конструювання. І буквально вчора ви бачили, мабуть, як запустили в Америці величезний ракетоносій, який буде наступною місією, місячною місією НАСА. От успішно запустили. Там дуже багато було окремих отаких двигунів, які треба було об'єднати в єдине ціле. Ну і всі ви бачили, як SpaceX, Ілон Маск, його ракети, саме ступені цієї ракети, тобто ті частини, які розганяють базову ракету, самостійно, автоматично вертаються назад і сідають з точністю там до декількох сантиметрів в межах метра на посадковий модуль. Реактивний рух, діти, зараз, звичайно, використовується. І приємно дивитися за здобутками Світової космічної, значить, агенції. Ну і я хочу сказати, що Україна, як космічна держава, вона також має величезний внесок і вплив на розвиток взагалі космічного ракетобудування. І ось 18 листопада 2022 року 25-та річниця польоту Леоніда Каденюка, це єдиного космонавта незалежної України, в космічний політ. Саме 25-та річниця 18 листопада. Це що стосується, діти, реактивного руху. Що таке ракета? Ну, ясно, що ракета – це літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивному руху. Це все зрозуміло. Але, діти, мені потрібно, щоб ви на сторінці 108, сторінка, діти, 108. Подивіться уважно на сторінку 108 і сторінку 109, ви побачите все те, що я вам розказував в 9 класі.
Якщо у вас залишилися конспекти 9 класу, я буду самою щасливою людиною у світі, тому що у вас всі види руху тіл назустріч. І, наприклад, коли тіло доганяє тіло під час абсолютно непружньої взаємодії, та такі самі випадки під час абсолютно пружньої взаємодії записані. Ті дітки, яких не було зі мною під час вивчення фізики в 9 класі, під час вивчення абсолютно пружньої і непружньої взаємодії, я вас дуже попрошу, візьміть, будь ласка, оці 108, 109 сторінку, намалюйте схематично. Схематично, діти, це значить отак. Якщо тут кульки, то ці кульки отак от напишете, В1 напишете, тут нульове, М1 напишете, назустріч напишете В, ой, вибачте, В нульове 2. Все це схематично, маса М2, потім після взаємодії вони злиплися, почали рухатися сюди з швидкістю В, і маса стала М1 додати М2. От вам треба буде просто намалювати раз, два, три, чотири малюнки оці. І під ними, дивіться, діти, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім формул. Тобто, діти, показую ще вам ближче. Вам треба буде, це тільки тим дітям, в кого немає абсолютно пружньої, непружньої взаємодії закону збереження імпульса та енергії. Оцей малюнок, оцей, оцей, оцей. Дивіться, закон збереження імпульса, закон збереження енергії, закон збереження імпульса, закон збереження енергії. І тут закон збереження імпульсу і енергії. Діти, все треба вам оце переписати. Це тільки для тих дітей, хто зі мною не був присутній в 9 класі. Тепер, діти, ви зрозуміли, що ми сьогодні з вами розібрали, шановні мої, реактивний рух. Ми з вами із 22 числа на уроці я вам, діти, порозв'язую задачі на закони збереження імпульсу та енергії. Ми з вами згадаємо, як я це все робив, як ми робили ці задачі. Це буде, діти, у вівторок. Ну, а у середу, мої дорогі, ми напишемо з вами невеличку самостійну роботу. Обережно надувайте пухирі. Всім здоров'я, всім бадьорості, всім міцних сталевих нервів. Все буде добре. До побачення.